Доброго дня, шановна громада! Представляю вашій увазі курс лекцій «Чому я цьому вірю». Наше головне заняття – це протистояти історичним стереотипам стосовно Луганщини, це протистояння історичним міфам, це боротьба з новими фейками в аспекті боротьби проти російської пропаганди. Мені хотілося б, щоб ми з вами стали емоційно стабільніше, щоб ми з вами більше критично мислили, щоб ми з вами стали сильнішими і, звісно, перемогли. Ми будемо говорити про історичні пам'ять, про мовні війни, про інформаційний фронт боротьби, про питання релігії, церкви, мови, освіти та інше. В ході нашого спілкування часто будуть звучати такі поняття, як гібридна війна, руський мір. Гібридна війна – це сукупність різних методів протистояння Російської Федерації, в даному випадку проти України. На першому етапі мова йшла про інформаційну війну проти України, мова йшла про економічні війни. На другому етапі підключаються нерегулярні озброєні формування, так звані ополченці. На третьому етапі мова йде вже про регулярну масштабну війну 2022 рік. Руський мір – це поняття має кілька сенсів. Один сенс – це коли мова йде про спроби російської пропаганди возвеличувати російський народ серед інших народів. І другий сенс – це, по суті, спроби панування Росії спочатку на пострадянському просторі, а потім і ширше. Тобто мова йде про неоімперську ідеологію. І хотів би трішечки розвінчати міф про такий топонім, як Донбас. Це поняття з'являється на 1829 році, автором його є інженер Ковалевський. Мова йде про поклади кам'яного вугілля. Тобто мова йде про геологічний, економічний аспект цього поняття. Але більшовики починають вкладати інший зміст в топонім Донбас. Мова йде про шахтарський край, мова йде про кузню робітничих кадрів, мова йде про вірних партії робітників. І замість різноманіття, замість різнокольорового скажімо так, Луганського і Донецького краю ми маємо появу такого моноліта монохромного червоного кольору, який називається Донбас. З початком гібридної війни Росії проти України старі історичні стереотипи знов виникають і наповнюються новим змістом. В даному випадку Донбас, його населення російськомовне певною частиною подається як, по суті, прихильники руського міра і частина руського міра. Відповідно, Російська Федерація намагається цей руський мір захистити на Донбасі, як вони кажуть. І, на жаль, оці картинки про так званий донбаський сепаратизм, вони, по суті, прикривали спроби окупації, спроби колаборації в нашому краї. І, відповідно, на жаль, в Україні також сприймали мешканців Донецької і Луганських областей як донбаських сепаратистів. Я вважаю, що настав час розвінчувати ці міфи, протистояти їм. Як казав один історик, незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!